У районі Бахмута військовослужбовці Зе Ес У знищили три російські гради, повідомляють у Генштабі.
На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили дев'ять атак противника в районах Григорівки, Богданівки, західніше Ягідного, Іванівського та південно-східніше Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Краматорськ, Костянтинівка, Васюківка, Богданівка, Часів Яр, Предтечине та Кліщіївка Донецької області.
Російські окупанти випустили по Торецьку дві авіабомби. За даними поліції, травмованих та загиблих немає. Зруйновано багатоповерховий будинок.
З артилерії російські війська обстріляли Предтечине, вбили людину. Руйнувань зазнали дві приватні оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу ес ем те Гостре поранено сімдесятишестирічну жінку, пошкоджено два будинки. Постраждалу рятувала група «Білий Янгол». Авдіївку ворог продовжує рівняти з землею. Загалом за минулу добу та сьогоднішній ранок зафіксовано десять ударів по місту, з них сім ракетні. Інформації про постраждалих наразі не надходило.
У Предтечиному внаслідок обстрілу загорілася господарча споруда на території приватного будинку, повідомляють Де Ес Ен Ес. Рятувальники загасили пожежу на площі дванадцять квадратних метрів. За даними поліції, протягом минулої доби російські армійці обстріляли десять населених пунктів Донецької області. Використовували керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, Ер Ес Зе Ве «Град» та артилерію. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.